двадцять сьомого жовтня Україна відзначає День української писемності та мови. Традиційно цього дня всі охочі мали змогу долучитися до написання Всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Радіодиктант дві тисячі двадцять п'ятого року під назвою «Треба жити» об'єднав українців не лише в межах країни, а й з різних куточків світу. Перед початком події учасники вшанували пам'ять загиблих літературних митців. До написання радіодиктанту долучилася й миргородська громада. Детальніше про участь у заході розповіла начальниця відділу культури Миргородської міської ради Ольга Ошека.
Як і кожного року, працівники культури долучилися до написання диктанту національної єдності, тому що ми, як ніхто, зберігаємо, примножуємо і говоримо постійно, що акцентно для нас це мистецтво, це пісня, це мова. Тому що слово воно має настільки велику силу, як і зброя на фронті. І тому ми завжди таким складом, більшим або меншим, але постійно долучаємося до написання диктанту національної єдності.
Цьогоріч дикторкою диктанту стала народна артистка України, провідна акторка та телеведуча Наталія Сумська. Авторкою тексту – українська письменниця, перекладачка та науковиця Євгенія Кузнєцова. Написання диктанту національної єдності в Миргороді відбулось на базі публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі у інтернет-центрі. Тут зібралися небайдужі люди, аби перевірити свої знання та поринути в атмосферу української писемності.
Цього разу написання диктанту було непросте, тому що ми вже відвикли від того, що необхідно писати саме ручкою на папері, адже постійно цифровізуємося і йдемо вперед. Але це настільки потрібно для того, щоб перевірити свої знання в граматиці, в синтаксисі і щоб поєднатися однією ідеєю. Українська мова на часі, вона потрібна.
Ті, хто знайомий із творчістю Євгенії Кузнєцової, знають, що у своїх творах письменниця часто використовує діалектизми, тож їхня поява у тексті не викликала здивування. Роль всеукраїнського диктанту сьогодні – об'єднувати нації та підкреслювати мову як важливий елемент ідентичності. Про історію подій та її значення розповіла бібліограф публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі Ірина Карач.
Ви могли чути, що вже в двадцять п'яте, здається, чи в двадцять шосте проводиться диктант національного єднання, радіодиктант до дня саме Всеукраїнського дня писемності і мови. Цей день пов'язаний з тим, що церква сьогодні вшановує Нестора Літописця, який є автором повісті минулих літ, а саме в цьому творі, в повісті минулих літ, містяться відомості про нашу найстародавнішу історію, історію Київської Русі і, власне, про зародження української мови.
За словами Ірини Карач, багато охочих планували долучитися до написання диктанту, однак через погодні умови не змогли це зробити. Попри це, вона переконана, що всі, хто мав бажання, приєдналися до акції вдома.
Дійсно, без, як би високопарно не звучали ці слова, Але саме від нас залежить, чи буде ця мова звучати в світі. І не випадково в мене ось на цьому папері неймовірно щемливий вірш Івана Малковича, який говорить про те, що ми повинні берегти свічечку букви «Ї» і місяць, місяць букви «Є». І називаючи мовою солов'їною, ми повинні пам'ятати про те, що в світі не солов'ї передають мову, а тільки люди. І тільки ми можемо передати цю мову, зберегти її в собі і передати нащадкам і майбутнім поколінням.
Ті учасники, які написали диктант без помилок або з мінімальною кількістю, можуть претендувати на перемогу у радіодиктанті національної єдності дві тисячі двадцять п'ять. Роботи приймаються в електронному або паперовому форматі до двадцять восьмого жовтня. Адреси для відправлення можна знайти на сторінках соцмереж. У середу двадцять дев'ятого жовтня об одинадцятій нуль нуль текст радіодиктанту національної єдності буде оприлюднено на сайтах Українського радіо та Суспільного культури.